Тут дуже багато, було багато рашистів, дуже багато. Їх просто незліченна кількість. Дозволяли ходити по селу тільки з білими пов'язками. Можете собі уявити, як мені больно було дивитися, коли їдуть гради, і вони стріляють від нас, і стріляють на Бучу, на Гостомель, Ірпінь. Від нас стріляють, і я нічого не можу зробити. Мені так обідно було, мені так боліла душа за це все. Можна, так? Добре, добре. Ми нарахували з сином вісімсот одиниць і більше, потім зупинилися. Навіть кадирівці двадцять п'ятого були, проходили повз нас. Я так зрозумію, потім на Блиставицю. Ми старались передавати це все по телефону.
Проходите, пожалуйста.
Ось.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Добрий день вам. Та є, конечно. Раніше у нас тут була е, фабрика ялинкових прикрас. Ми виробляли іграшки скляні, скляні, тільки ручної роботи. Тільки ручної роботи. От. Отут рашисти, ось якраз на цьому місці, отут іменно, розстріляли дві собачки, зрослих уже, з автоматів. Ночі. Війшли. Заходьте сюди, будь ласка. Оце все бачите, а це сліди від куль. Ну і оце ж теж. Це все рикошет. Оце биті ж іграшки. Ну, можна подивитись, що ми виробляли. І тут теж. Це ми все робимо для того, щоб дітки, які приходять на екскурсію, щоб їх, вони фотографувалися. Це все подарки від рашистів. Це ж тими, що тут розстріляли собачок. двадцять четвертого числа лютого місяця убили мого сина під аеропортом Антонов. Години в чотири чи в п'ять вечора. А він займався, дуже увлікався собачками. Ось собачка, ото її портрет, Ікар. Оце тут скільки нагород з усього світу. Розстріляли собачок, я питаю, зачем собачок розстріляли? Каже, вони на нас напали.
Вони на нас напали. Я говорю, а ти откуда? Він говорить, із-под Хабаровська. Оце, говорю, собачки приїхали, прибігли з України до Хабаровська дев'ять тисяч кілометрів чи вісім, неважно. Забігли до тебе, знайшли твій будинок, вулицю, будинок, все. Виламали тобі двері, забігли в твою квартиру, ти бігом з-під подушки достав А К М заряджений і їх розстріляв, бо вони на тебе напали. Знаєте, що він мені відповів? Ну, извини. Сопляк, которому там двадцять з хвостиком, да, хвостик там два-три года. Мені сімдесят три лет йому, ну извини, на ти, слышь? Друга знайшов. Оце, оце син, а це його воспитанник. Оце ж він, Ікар, да.
Ікар.
Побоялися того всього і почали мені телефонувати, як ви нам кажу, зеленого коридору немає, не треба їжджати.
Розполагайтеся, хто де. Два місяці ночував у підвалі. Тут під цим приміщенням є підвал. І сусіди до мене приходили. Якраз тоді ще дві пари, четверо, чотири людини сусідів було, як вони собачок розстріляли. От. Ми в підвалі сиділи, вони вибили потім двері в підвал, зайшли, фонарями світять. Я говорю, тут люди. Виходьте быстро і по одному. Говорю, быстро не получится, нам всім за сімдесят, а кому там і за вісімдесят, женщині було вісімдесят п'ять. Люди живуть в підвалі. І лесенку нарисував, і стрілочку показав, що вниз і наліво в підвал. Це Катя, це моя дочка, вона трошки виїжджала, а в основному то ми все время тут вдвоєм.
Добрий день.
І як рашисти були, починали, і як
Ну, то ми, то ж ми не вдвох були, ми ж були втрьох.
трьох, ще внучка була, її дочка.
Моя так. Спочатку ми взагалі були в чотирьох, але ж Ігор потім поїхав в тероборону. Я поїду в тероборону в Бучу. Ну добре, я поки збирала, він там якісь речі собі там збирав. Ну, я не знаю, білизну якусь, щось таке складав в машину. А потім взяв нашого сусіда ось напроти, тут будинок, Влад його звали, так.
Вони виїхали десь.
І вони удвох поїхали. І вони коли поїхали, це нам вже розповідав сам Влад, що біля Гостомельського аеропорта там є автозаправна станція. І ось на тій станції вони зупинились, по ним почали стріляти.
Ну, там якраз була стичка.
Сіли в машину, поїхали, а, ну, розвернулись і почали сюди, в цю сторону їхати, бо звідтіля вже наступали дуже, не можна було туди їхати, стріляли там, я не знаю чому.
Танки там були.
І цей, і...
Спокійно.
Доїжджаючи до озер, Ігор тільки встиг сказати Владиславу, що здається,
У мене влучили, він сказав.
да, здається, в мене влучили, я не відчуваю ніг. І машина пішла кубарем в кювет. Влад, дякувати Богу, вижив, але, на жаль, брат ні. Він прибіг сюди.
До мене спочатку він забіг.
А він до, до вас спочатку? Ну я, я не знаю, бо він до нас прибіг.
Я викликала ще швидку.
Я його спочатку не впізнала, він якийсь аж чорний був. Бо він стукав, да, і в крові весь.
І в крові.
Стукав у дверці,
Там, де ви заходили в калітку.
ну, в калітку. А я навіть боялась відчинити, стояла тут.
Я возьму очки другі.
Стояла тут ближче сюди, тато ззаді. Я кажу, я боюсь, я не піду відчиняти, бо я його не впізнала навіть. А він каже, Катя, та це я, я ваш сусід, ви що мене не впізнали? Я його дійсно не впізнала. А потім тато пішов, відкрив, я вже підійшла, і він каже, що так і так, так сталося з Ігорем. Каже, я його не зміг привести до тями, давай викличемо е, швидку. Влад каже, Катя, треба зняти, у нас на будівлі висіло два е, флаги.
Угу.
Він каже, бо зараз танки сюди прийдуть, бо знесуть усе. Ось, він сам заліз на дах, зняв ті флаги, я його ще тримала, він каже, дуже не дави, бо в мене, мабуть, ребра зламані, бо дуже болить. Але він зірвав.
Ну, коротше, що таке росіяни, ми знаємо.
Швидка, як приїхала, вони мені подзвонили. Вони подзвонили і сказали, що, на жаль, що ми допомогти не можемо. Вибачте, вони були там, швидка була і взяв, він представився начальник ем че ес, так.
ем енесники.
Я не знаю хто, але ж сказав, що я є, але каже, на жаль, ну ми не допоможемо. Вибачте, я єдине, що попрохала їх, кажу, будь ласка, я вас прошу, заберіть кудись тіло. Тіло забрали, міліція забрала тіло вже аж восьмого квітня. Тобто майже через два місяці.
Угу. Але знайшли.
Знайшли, воно лежало біля машини. Собак розстріляли, двох розстріляли сімнадцятого числа, сімнадцятого березня. У нас було три вівчарки. Ось, то старший це...
Ну, старше тої Ікари, яку я вам показував нагороди.
Угу.
Вона через десять днів, після того, як Ігор, Ігоря вбили, вона через десять днів померла сама.
Да. Це ми ще, я ще тут була, бо
Перестала їсти, перестала пити воду і померла сама.
то чотири душі одразу у сім'ї не стало.
Так. Він чомусь був впевнений, що вони підуть. Він був впевнений, він мені завжди казав: Каті, начнуть, справу лише в часі. Ігор був такий, він, його втримати неможливо було. Ну, він так завзято до цього ставився. Він би не сидів, він би пішов. Але ж бачите як, навіть не доїхав до тероборони. Так буває.
Отже, ми з вами пройдемо весь цей шлях, який проходить оце скляне яблучко в процесі свого створення, називаємо його так. Подивимося, що з ним відбувається на кожному з етапів. Якби там, ну, на фінальному етапі подивимося, як, власне кажучи, воно там декорується.
Угу.
Якби. І таким чином буде організована наша екскурсія.
Вирушаємо.
Так, вирушаємо. Да, прошу за мною. І заходимо, тут найцікавіше буде.
Сразу дві заготовочки, виходить, а потім вони абразивом отак. Не так. Должны бути обидві в руках.
Мама, щоб він, будь ласка, мені так буде спокійніше.
Запалимо пальник. Попробуємо щось.
Що ти якщо
Ну, по крайней мере, сам процес я вам покажу. Складу я ніякий, Ігор був лучший складу. Ну, десь так. Ну, не зовсім у мене шар получився. Тут бочечка стоїть, окунається шар отак от в краску, потім ставиться на штирьочок і відправляється в пічку. Можна покрасити кра... шар сріблений, ось ось сріблений покрашений. І можна покрасити не сріблений. Більшим спросом користується цей, тому що він трошки просвічується. Сюди, коли врізається конус, підняти цокольочок і вставити лампочку або світодіод. В моєму дитинстві всі були іграшки сріблені, всі, ну тоді лампочки були такі, що їх ні в який шар не вставиш. Оце все наша продукція. У нас в каталозі більше двох тисяч малюнків. Кожен має свій номер по каталогу, який, звісно, не повторюється. Ми вже цим займаємося скільки внучки років? вісімнадцять буде ось через місяць. От ми скільки цим і займаємося. Я взагалі-то по образованню радіофізик. Це Катіна ідея була. Приходить: "Папа, давай займемося елочными игрушками". Я говорю: "Ты что, с ума сошла? Я всю жизнь делал серьезные вещи, а тут на старости вдарився в детство и начал должен заниматься". Да вот давай, да вот давай. Технически мені було це не, не складно, не складно. От. Ну от ми тут так і работали. Катя, її оця ідея була, Ігор син і, і я.
Весь час в підвалі. Ми з батьком так виходили, там стояли унизу, по сходинках боялись піднятись, бо весь час вони ж гатили.
Мгм.
А як під'їжджали сюди близько гради, то взагалі утриматись не можна було. Взагалі. Гатили прямо на вулицях стояли. У нас поміж хат стояли на вулицях і гатили. День іноді як виходили, але ж так, буквально на там, п'ять-десять хвилин, то видно було, що там в стороні, де озера, ось там, де Ірпінь, Буча, то там все не то, що все просто палає, там жах. Якщо Мощун, вони туди стріляли весь час, якщо по Гостомелю, там вони теж стріляли. Та вони стріляли, мені здається, на всі, ну, в окрузі повністю. Оскільки, ну, вони тут постійно стояли, і, і вибухи ж були весь час.
Це може бути розмінування.
Це може бути розмінування, так.
Не, не це.
Я дуже на це сподіваюся. Дуже страшно було, коли вони більше двох годин, більше, мабуть, двох годин тут танки йшли. Вони йшли якраз поміж наш двір. Таке, таке враження, ти сидиш у підвалі, і таке враження, наче той танк на тебе їде. Це дуже страшно. Це не передати словами. Через кожні, там, я не знаю, п'ятдесят метрів у них був блокпост. Вони нікого нікуди не пускали, вони за воротами нікого не випускали. А вони ж їздять мимо дворів отак, постійно, туди-сюди, туди-сюди, то на танках, то на великих таких машинах, а зверху він сидить і ось так на тебе направляє на ці двори, дивиться. Якщо йому щось сподобається, мабуть, стрілять буде, чи я не знаю. Це було одинадцятого березня.
Мгм.
Зранку там просто проходила колона, машини їхали, вони виїжджали з Гаврилівки, там йшла ціла колона, вони довго їхали. І батько навіть виходив на, на дорогу, зупиняв людей, просив, ну, щоб, щоб зупинилися. Але ж ніхто не зупинявся, він вийшов на середину дороги, отак став, вони йому там їдуть по руках дзеркалами, отак б'ють, а зупиняться ніхто не зупиняється. Ось я його вже просила, кажу, ти відійди, вони все рівно не зупиняться, хай їдуть. Якийсь там чоловік зупинився, він каже, дай прикурити, бо вона ж машина ж не заводиться. А він, мабуть, подумав, ну неправильно його зрозумів, бо каже, я не курю. Зачинив вікно і поїхав.
Мгм.
То це тому ми не змогли виїхати. Тоді вже сусід десь, це було об одинадцятій колона десь йшла. А сусід до нас прийшов вже десь, мабуть, о першій годині дня. Кажу, папа, нічого страшного, говорю, ми будемо тут. Ну, пересиділи ж, будемо й далі сидіти, чекати, все буде добре, кажу, прийдуть наші. Ось.
І цей, і ото сусід як забіг, каже, швиденько, дуже швиденько, каже. І там проходило дві машини відстали, просто відстали вони. Тут там два чи три часа різниці було, як та йшла колона. І ото ми сіли, вони нас, він нас посадив насильно.
Мгм.
В ту машину запихнув, каже, їдьте. Він їм просто перегородив дорогу і не дав їхати, поки вони нас не заберуть машиною своєю. Вони нас на кожному блокпості зупиняли, ось, але ж, ну, дивились речі в багажнику, дивились. Ну, мабуть, шукали, щоб не було ніякої зброї, я так розумію, я не знаю, вони не казали.
Мгм.
Але ж оце їх фраза на кожному блокпості. Мы вас убивать не будем. Не бойтесь, мы вас убивать не будем. Кажу, та ви хоч дітей не лякаєте, діти вон сидять. Кажу, ладно, вже ми, а за дітей ще ж. Скільки виїжджаєш на поле, а таке враження, наче й землі не бачиш. Стоять лише їх танки, багато, дуже багато, і вони якось так стоять в якомусь такому, як наче шахматному порядку. Так розставлені були. Своїй доньці кажу, а ти або закрий очі, або дивись рівно на дорогу. Навіть не на узбіччя, оскільки на узбіччі дуже багато, дуже багато стояло машин, біля них розстріляні люди лежали.
Мгм.
Навіть ніхто не забирав їх. Це жах просто. Вибачте. Так що це так. А потім вже, як ми вже проїхали там Блиставицю, Клавдієво, і вже тут є де Макарівський район, то там вже наші були, стояли. Вони теж перевіряли, але ж вже ж не було так страшно, як було до цього.
Мгм.
Що можуть все, що завгодно зробити. Ось так.